Архітектури не було, земельних планових відділів не було. На вашу думку, хто вибирав місце для будови хати?
Мольфар.
Екстрасенс.
Пізніше появились такі люди, що займалися тою справою. Ну, так.
Пес.
Бо кіт вам допомагає в хаті вибрати місце, подушку, де лягати спати на грушку, на якому боці. А люди заходили своїми тваринками, вівці, корови, господар слідкував.
Овечку заводили.
Так, слідкував господар, де лягає вівця або корови спати, бо вони відчувають добрий позитив землі, і на цьому місці будували хату. Ну і крім того, ну, песик не підказував.
А пес?
І крім того, гуцул мав уміти зробити посуд для себе, для своєї сім'ї, бо ми гончарством не займалися, бо у нас глина кам'яна, щоб такі глечики зліпити. То ми запозичили у вас з низинних районів, але користувалися люди дерев'яну посудину, по сьогоднішній день користуємося. Ну це знаєте, що таке. Ми не кажемо ложка, ми кажемо лежка, від слова лизнути. На Рівенщині кажуть шаламайка. Ну, мисочки такі, це мабуть на комір. Це для зубки або для борщику такі. Так. Це й пиріжки, вареники вибирати, бо вареники ліпили великі колись, не такі, як зараз, не було куди гратися. А ну скажіть, для чого це є такий полонник?
Перевертати, напевно, що.
Яйця перевертати.
Перемішувати щось.
Для того баношу.
Ні, то, а то що зроблено, да? Дерев'яне?
Так. От чоловік вас просить рано дай поїсти. А ви не маєте часу, бо 10 діточок у хаті, обійти худобу. А молоко проціжували у глиняній широкі миски. Чоловік пішов у комору, назбирав сметанку, попив та пішов на роботу. А це, на вашу думку, для чого?
На налисник.
Для піци.
Правильно, круглий нос для гуцульської піци, бо у нас хліб не родиться, а кукурудза родиться.
Хліб клали.
Гуцули переважно виросли на кулеші, бо якщо на воді готувати, то це є кулеші, а якщо на сметані, то це вже банош, святкова страва. На Великдень ходите до церкви святити Пасху, правда?
Ну.
У вас кошики такі з лози, а у нас отакі.
Ой, яке таке відеречко.
З дощечок зроблені. Кожен майстер лишив свої орнаменти.
Угу.
Сонечко, жито, кінська підкова, тут на шиски.
Що досі так?
Ну, є, де в кого кошики, де в кого такі. І кожна господиня мала вміти ткати, прясти, вишивати. Бо якщо того дівчина не вміє, то заміж не вийде, правда, хлопці?
Угу.
Кому така потрібна жінка? Ну, ваші всі вміють.
То їхні всі, і ми всі вміємо.
Я вмію. Я вишивала колись просто зараз.
Тепер вже то не
Це теж такий самий кошик для Пасхи, але вже в закритому виді. Бо на Великдень у нас може бути і сніг, і дощ, то майстри придумали такий кошик. Це з одного кусочка дерева зроблено. Тут ручка суцільна, не приклеєна. Ніжки так само, в середині видовбання. Поклав паску, яйця, ковбаску, пішов до церкви. А на протязі року дружина могла тримати тут свої прикраси. Ну, такі, або такі вже з бісеру. Ну, знаєте, практично було, бо коли жінка надіває своє намисто, чоловік понюхав, пахне ковбасою, то ж не треба їсти. Це знаєте для чого? Так, збирати масло, сколотовка, маслобійка.
Масло робити.
Тут така кришечка, без сметанка не відчувала. Тут такий електроблендер.
Дирочками.
Так. Рано дружина заливає сметанки, вона нагрівається на сонечко або коло пічки, а ввечері чоловік приходить такий вмучений, хоче відпочити. А жінка каже, зараз відпочинеш. То й так 30-40 хвилин відпочиває. А вже друга процедура жіноча. Прополоскала 3-4 рази холодну воду і маємо файне масло без ГМО, не треба йти. Це є відро для води. Бо поки ще металу не було, щоб зробити під дубу. Коромисло, знаєте, яке коромисло?
Знаю.
Засунув тут, друге на плечі, трету руку і поніс воду. Це для води. Підкажіть мені, будь ласка, для чого це є?
Цеприк.
Це бритву ви подивитесь у другому залі на подвір'ю, там широкі такі з ручками, ванна там є.
Корови.
Правильно, це є дійсно, це для молока, так. Але якщо ця частинка отут заокруглена, так, а якщо з цим дзюбком, то подумайте, для чого це?
Це ж жінка.
Ну, що вам нагадує?
Унітаз.
Так, не такий був Янукович, але гуцульський біотуалет. І такий дитячий. Бо гуцули теж в туалет ходять. Я думав, коли що лікарі, а викладачі не ходять, бо то інтелігенція. А це що таке є, скажіть? Скринька для чого вона?
Для пошти.
Ні.
Для грошей.
Ні.
Для ключів. Не знаю. Для інструментів.
Шкільна скринька, бо гуцульський ноутбук. І дивіться, що всередині було, бо за книжки дефіцит був.
Ну,
Книжки були в церкві, у священника був дікан. Планшетка для написання букв, так називали планшет. І так вже появився папір, два зошити, письмо, арифметика. Каламари для чорнила. Такі. Або такі, де хто може пам'ятає.
О, пам'ятаю.
Пенал, перо.
такі панели.
Нас скільки має?
І всередині нічого не було, крім отакої раки. Ви знаєте, для чого вона служила? І по сьогоднішній день служить.
Там бутерброд клалися.
Мама давала кусочок гуцульської піци тут, бринзи, солонини, та пішов до школи. Хотів їсти, витяг з-під парти попоїв, аби вчитель не видів. Схотів пити, чорнило робили з чорної ягоді, або з бузини. Захотів пити, попив. Бутерброд з'їв, чорнило випив, то на гуцул.
Вже йду додому.
І вдобно було переважно хлопчикам. Узимку, коли біжить з гори, собі сів, як на санчатках з'їхав, і не треба платити за таксі. Це є пенал для документів, бо гуцули добрі лісоруби, їх брали і в Турцію, навіть в Америку ліс рубати, Італія, Австрія колись. Ну і щоб паспорт не погнути, робили такі пенали. Моєму предкові польська влада, коли тут було, в День Незалежності, за добре господарювання землі дали таке посвідчення, медаль, 33% знижки на поїзд. Правда, файні пільги були в той час. Але друга погана справа, що у нас у Верховині поїзда ніколи не було. Поляки собі придумали, ми даємо, але користуватися не будемо.
Можна було і 100% зробити.
Радянська влада теж не дурніше, моїй бабці дали мало семеро діточок, то в 56-му році теж медаль, посвідчення, мать героїня, але пільгів теж ніяких не було.
Так.
Ну і за часів Ющенка я теж був нагороджений, заслужений працівник культури України, що ми декілька поколінь маємо нагороди від різних держав. Ну а від Януковича маємо всі, правда?
Він хоче всім обнарод.
І з пільгами навіть. Ну, ви трошки так зрозуміли, чим чоловік гуцул займався. Тепер жінка. Кроме того, що ви подумали, то мала обійти худобу вдома, господарство, виховати 10-12 діточок. Подивіться, які сім'ї були навіть і по сьогоднішній день у нас по восьмеро, по 10 дітей. Мій прапрадід мав 12 дітей. Тут його сини, дочки, а тут сини, дочки, зяті, невістки. Лише три правнуки, внуків тут нема всіх. То є 33 чоловіки, а якби були всі внуки, то було б ціла сотня. Ну і жінка, крім того, мала пошити одяг на себе і на всю свою сім'ю. І це такий кусочок полотна, бо у нас лента і конопля родиться. За коноплю тоді не знали, для чого вона є, лише для нитки, для сорочки. Треба було півроку чекати, щоб здобути кусочок полотна. Ну, ви процедуру знаєте, посіяти лен, і все дійти до прядки, така прядка, веретенна. Виткати полотно і пошити сорочку. А тепер ходіть одна до мене, дівчата, я вас оберу по-гуцульськи. Пізніше, хто будете мати бажання, берете.
Молоді.
Давайте, одна ходіть до мене.
Молоді дівчата, давайте.
Як вас звати?
Ірина.
Ірина. Ви знаєте віршик про Ірину?
Ні.
Я потім скажу вам.
Лягай.
Це є жінка мала три сорочці. Одна сорочка вишита. Якщо тут чуть-чуть вишиття, це нічна сорочка, без вишиття для роботи. Ну я пані дівчині даю файну сорочку вишиту. Святкову.
То не нічна, ні.
Це не нічна, ні. Нічну вечір там. Бо хлопці, зауважте, що жінки ніжну білизну не носили. Ну, поки що ми скидати не будемо.
Ну, бо то полотно натуральне, а не хімія.
Так. Дивіться, це називається поле, пола. А це у вас кажуть, як?
Плаття.
То теж.
Запаска, запаска.
Зимов дві запаски жінки носили для обігріття тіла і для окраси тіла. А літом ззаді запаска, спереду фартушок вишиваний. Ну і так для фотографії вам одну даю.
Ну і що? Та я не буду.
У вас кажуть крайка, так?
Край.
У нас кажуть попружка впоперек, такий гуцульський корсетик. І кожен ранок чоловік мусив лишній раз обняти свою дружину. Бо вона тримає дві запаски, так просить, каже, йди мені поможи. Ну, він мусив йти, обнімати її. Якщо жінка молодша, мала крутитися вліво, Ірина. Ще. Крутиться. А якщо чоловік молодший, мав бігати на кружі. І дивіться, ця попружка тримає запаску, аби не впала вниз. При фізичній роботі спину, живіт тримає і підкреслює заодно фігуру жінки.
Поставили.
Ми взуття я не буду взувати, лише просто покажу вам. Це є свинячі або телячі шкіри на кожен день для роботи постоли. Це є свідкові минулого століття, свідкові теперішні. Ну і це коли прийшла визволительська влада до нас в 40-ві роки, такі нам принесли. Куфайку ти такі постоли.
Ой, Боже.
І це таке дитяче. Це моїй дружині мами, 58 років. Ну і це такі носочки, капці із сукна.
Я боюсь.
Це і зимов, і літом так ходили. Чоботи появилися вже пізніше.
Що ж
<coughs> Так, слизько, ви скажете, слизько. Але ковалі про то продумали.
Подумала. То ж шкіра якась.
Іменно ковалі.
Так. І дивіться, такі підківки це жіночі, а це чоловічі лісорубські на 6 зубей або на 4.
Ось так тяжко йти під ту гору, а то ще з тим металом.
Так собі примотав і все. Постійно хочу. Це то мій тяжке, ну.
Та як вам сказати?
Ну, не так балакати.
Але ліпше, ніж
Їхати, то ліпше йти пішком.
То каблуків не було, так?
Ні.
По горах, тебе я Дефілювали.
Лиш такі. І то подивіться, то є зимовий одяг сардак. А цей кожушок, ліхтарик, йому є вже коло 100 років. Це на кожний день було. Але якщо, наприклад, з вишиттям, то святковий, без вишиття для роботи. От, це чоловічий. Бо ковнірець стоячий, а як ковнірець лежачий, то жіночий. Так як природа творена. Ну, але є Іринці, дають файні.
Так, Іринка, йдіть в автобус.
Ні, Іринка лишається тут.
І буде родила 10 дітей.
І буде мати пільги. І дивіться, на голову обов'язково жінка мала покриття на голову.
На поїзді кого нема.
Перша була перемітка з полотна, друга хустка.
Хустку
А, наприклад, дівчина незаміжня, без покриття голови, але волос мав бути заплетений. Якщо волос не заплетений, то обов'язково покривала голову. То зав'язувала кінці хустки під бороду, а котра заміжня ззаду. Вже хлопці орієнтувалися, бо обручки не носили.
Зразу було видно.
Тако представити.
А бувало, що дурили?
Ні, гуцули ні.
Ні, так?
І це є коронка весільна, коли дівчина виходила заміж, так вона називається чільце. Я вибачаюся, бо у нас сьогодні по роботі форум проходить гуцульський, то зараз що там має бути група.
От зараз ви йдете. Після того то вам принесе.
Але які гарні.
Може, вона не хоче.
А там такі
Захоче? За доброго хлопа, за гуцула
Що всі хочуть
такі дзвіночки якісь гарні, такі щось таке.
доброго.
Бомбоньки.
А що то є?
Металу,
Металу, то з фольги, чеканка якась.
Метал.
Але то от є закрило, щось. Та корова там.
Так, Іра, вдівайте і до
Я не знаю, хай як то вдівати.
Пустіть.
Ой, перепрошую. Заміж дівчина йде, не пускає.
А вона за дружку хоче.
І це така коронка чільця, це лише одна частинка головного убору, бо решта тут приплітки приплітаються до волосся. Але ця процедура буде тривати 3-4 години, що ми приплітати не будемо до волосся, лише так примітивно.
Вона потім припутає.
Ну то все тут ховається, приплітається.
Ой, Іра, як гарно.
От тепер можете нас двох фотографувати.
Класно.
Мамі скаже, що вже знайшла.
Ви скажете, що лишилось.
Добре скажу.
Дуже файно.
Що весільний набір от в дівчини, він же десь до 10 кілограм має, ні?
Та яке?
Чи ні?
Ні, менше.
І якщо, наприклад, брати все, якщо брати все повністю знизу до голови, то може так.
То ще ж не все.
І то правда, що 3 дні вона не має знімати?
Так, взагалі вбирали в п'ятницю вечором, якщо зачинені весілля, в п'ятницю вечором і аж до неділі десь до години другої ночі.
О, Боже.
Але зараз то так роблять, бо весілля на 2 дні, на один є купон. То в суботу йде біла фата, а в неділю вбирається повністю. До церкви.
Ну, як добре.
Тепер, Іриночка, можете собі присідати. Можете ще не знімати, бо може сфотографуйтеся ще на дворі або де.
А, ну добре. Що?
Так довго займатися.
То розбирати далі.
Ні, ще просто чекаємо, потім ще підемо обідати.
І у старшої жінки, дивіться, має бути паличка. Така.
Наталя, вставай.
Ще не треба.
Або така. Подивіться, оцей метал, бо це є цінна палиця, червоне дерево, і цей метал називається бакунт. Навіть у таблиці Менделєєва нема такого записано, бо гуцули навіть із за часів готики не любили саме срібло, саме золото, а тут суміш така є. Срібло, мідь, латунь, алюміній. І подивіться, та сумочка там на стіні теж зроблена з того металу.
Як ви сказали, називається?
Бакунт.
Бакунт?
Так, бакунтова сумка, бакунтова палиця. Ну, чоловік вірить її подіти. Це є кресання 800 роки. Це кресання 900 теперішні вже. Прошу? Так. Ну це є літнє, бо зимові інакше трошки. І перо. Якщо перо з правої сторони, чоловік жонатий.
Ага.
Якщо з лівої, пара.
Ага, по перу.
Так, але, наприклад, я йду грати на Львівщину, весілля, або якусь забаву, від хати йду перо з правої сторони.
Ага.
Приїхаємо. Але жінка могла прив'язати хустку, правда?
Дуже зручно.
Так.
І жінка могла перев'язати.
І цей пояс ремінь, то це є для роботи. Там подивіться, будь ласка, то є святковий.
Ще не
І у старого дідуся має бути. Це була, так, ручка, це була палиця з ясеня зроблена. Але якщо в воді варити пік 6 годин, загинається воно, застіває. І удобно дідусеві йти до гори, дойматися. Якщо баба не слухається, притягнути до себе.
І та сокирка, я казав вам, то на кожний день. А це є святковий чоловічий атрибут, бартка. Бо, наприклад, у коліду ми йдемо, беремо цю бартку з собою. Коли молоді одружуються, теж це його як оберіг. Ну і гуцули, і кожна етнічна група людей не можуть жити без музики, без танцю, без співу. Найпершим інструментом музичним, який появився у світі?
Сопілка.
Із мелодичних роду сопілкового.
Ріг мисливський.
Із ритмічних бубонів, барабан. Бо ви рано встали, ходите, вже граєте. Якщо жінка сердита, то добре грає. От у Китаї бамбук є, що має природну дірочку, а у нас на Русі, на Україні яке кущове дерево має? Верба має.
Цей бос, дикий
Очерет.
Ліщина.
бос.
Бзина.
Сина.
Бузина, так.
Бузина, бузина. Все зроблено з бузини, видите, тут із коров разом, а тут без кори. Уломив кусочок, вичистив середині, вже можна було. Вже можна грати було так.
А тут щось запахло.
Потім вже майстри зробили тут корок, таке денце. На цьому інструменті можна зіграти навіть без рук, отак.
Боже.
А якщо додати пальчик, то можна утворити мелодію. Ну, видите, у мене одна рука зайнята. Я ходжу, граю на любій забаві собі. Можу чужу жінку вчепити собі. На мене чоловіки ображаються, кажуть, ми тобі гроші не доплатимо, бо у тебе одна рука шлангує. А я тепер долучив кусочок шланга та й поєднав ці два інструменти. Ну і ви можете зіграти на цьому інструменті, правда? Купите, будете так по Львівщині.
У нас у Львові Мирон Глущик.
Мирон, я лише хотів казати.
Так, то мій колега, так.
Гадаю мене Ми вже з ним колеги, друзі, він приїхає до мене, я приїхаю до нього.
Також на всьому чому.
Так, хорошо, я в кожну дірку граю лише без дірки.
О, трембіта.
Трембіта. Це є позивний гуцульський інструмент. Дивіться, якщо, не дай Бог, біда у горах, ну, Грають сумну мелодію. Ага, вчули сумну мелодію, треба йти допомагати, правда, біда якась. Чули веселу мелодію, теж треба йти допомагати. Може там у Іринки день народження, може хрестини, іменини. Трембіта зроблена із смереки, має 3 метри довжини. Але бажано з тої смереки, де грім блискавка б'є.
Там вчора розповідали.
Вона висушує все всередині. Бо там смола є все. От, і це така лата розділена на двоє, вичищена одна сторона і друга, складена до купи. І обмотана кора з берези, бо клею не було. А кору з берези, якщо кинути в кипіток, вона пускає свій клей, смолу, замотав як ізоленту.
Але у вас є мундштук тепер.
Засихає і можна грати. Так, то є й без муштуків у мене трембіти, без муштука.
Вчора ми грали без мундштука.
От, трембіту треба задути тепле повітря, отак. А ви де вчора грали?
Там на вечері у нас була вечеря, і там був пару
А в церкві?
На вечорниці.
забава.
А це де було?
Татарові.
В Татарові.
Татарів. Татарів.
Ага, в Татарі. Бо я вчора теж вечірницю грав.
Там були музиканти. І
Але ви наші з Верховині були?
так, давали пробувати нам.
Так.
А ще кажуть, заливають самогоном або молоком, так?
50 грам.
Спершу заливали навіть не молоком, а сироватку жінкицею. Бо трембіта висихає, там робиться дірочки, вона пропускає повітря. От. Ну, трембіта раз ви грали, то дуже.
То весела чи сумна?
А в нас тим мундштуком має подібний звук до труби.
Це є позивна. Так, трошки воно віддає.
Бо без то такий м'якший.
І у трембіті є молодша сестричка, називається не сопілка, навіть дянчівка, бо це на 5 дірочок, а сопілка вже на 8, на 10. Але цей інструмент є для пастухів, де в полонині випасається худоба. І для того, щоб ви себе зараз відчули на полонині, то ви мені допоможете зіграти полонянську казочку, добре? Дівчата, корову ті розбирайте.
Добре колосочок.
Так, чоловіки, один бик.
Я знімаю.
Що ті поробили?
Кінь. Овечки, баранчики.
Це ще та. За такого коня вийшла заміж. Дайте ще ті оверсії, вона теж бика має.
Як вас звати?
Леся.
А, пані Леся буде Зазулька.
Дивіться, закривайте три пальчики і знизу. І лише три нижніх відкривайте. Ку-ку.
Тут не поняла, то треба дути. Ну.
Попробуй. Попробуй.
Ще соловейко хтось.
Щось гірше виходить.
Легко.
А ви маєте? Беріть соловейко.
Разом, разом.
Марта, міліцію.
О, І послухайте.
Пробачте тут.
Ми зараз знаходимося на 1,5-2 тисячі метрів вгору. Рано встали, сонечко світить, шум вітру, дзюркотіння водички, пташки співають, зозулька кукає, овечки, коровки дзвонять своїми мобілочками. То така аура на полонині, що кожен пастух мусив навчитися грати на цьому інструменті. Я веду мелодію, ви мені голосно компонуйте, і всі решта бекайте і мукайте.
Хто без інструменту?
Так. Три, чотири. Є?
Стадо докупи.
О, ще соловейко є.
Тут на кінець.
А.